Чернігівка Дарія Грицай навчається у 11 класі. Нині вона невпинно готується до національного мультипредметного тесту. Дівчина поглиблено вивчає українську мову, математику та англійську, яку обрала самостійно. Проте цьогоріч до переліку обов'язкових предметів увійшла історія України. Таке нововведення Дарію не збентежило, оскільки вона постійно займається з репетиторами та надолужує знання на шкільних факультативах.
Враження від підготовки трошки складнувато на початку, бо шкільна програма не завжди йде на повторення саме цього матеріалу, що буде на іспиті. В день я стараюсь виділяти хоча б одну годину на один предмет. Цього мені достатньо. Плюс, можливо, йде трішки більше, якщо брати до уваги курси, якісь тести, які я проходжу, і домашні завдання від репетиторів.
Як розповів учитель історії Чернігівської школи номер 1 Роман Ніченко, після запровадження предмету у якості обов'язкового вони з учнями значно більше уваги приділяють підготовці до іспиту. Зокрема, вирішують інтерактивні тести та організовують позакласні роботи, які допомагають школярам краще запам'ятовувати хронологію подій.
Особливість підготовки полягає в тому, що, на жаль, в 11 класі ми вивчаємо курс саме 20-21 століть, ну і дещо нам, відкрито кажучи, не вистачає часу підготуватися і пригадати основні хоча б події от 16-го, 17-го, тобто попередніх курсів історії, тому що часу відведено на підготовку до іспитів, програма не передбачає, але ми намагаємося знаходити якусь таку шпаринку, якусь хвилинку приділяємо кожного уроку, аби виділити час на підготовку до іспиту з історії.
У 2024-му майбутнім абітурієнтам розширили перелік предметів на вибір в НМТ. Сюди вперше додали українську літературу та повернули географію. За словами директорки Центру професійного розвитку педагогічних працівників Чернігівської міськради Яніни Тимошенко, відбулися зміни й у тривалості тестування.
Буде проводитись 4 години тестування із перервою. На кожен предмет буде виділена 1 година 60 хвилин. Перший блок – це 120 хвилин, потім учасники матимуть перерву на те, щоб подихати, прийти трошки в себе, розвантажити голову, і потім ще 2 години на тестування. Взагалі, практика з перервою для учасників тестування, вона буде вперше. В нас такого не було ані в ЗНО, ані в НМТ. Минулого року ми мали тестування в дві зміни. До нас приходили діти в дві зміни, то зараз в один день повертається технологія, що НМТ проводиться одна сесія за один день.
Ті, хто не планує вступати до закладів вищої освіти, можуть не складати НМТ. Цьогоріч для випускників немає обов'язкової державної підсумкової атестації. Скасували ДПА і для учнів 9 та 4 класів. Проте школярі, які завершать навчання в молодших класах, проходитимуть вибіркові зрізи знань.
Я думаю, що Чернігівська область зачепить одну-дві школи, Учні четвертих класів будуть проходити тестування, воно буде анонімне, це не буде ніяким чином впливати ні на подальшу участь учнів у роботі, на їх переведення до п'ятого класу.
Яніна Тимошенко зазначила, що подібні тестування необхідні, аби провести моніторинг якості освіти та покращити програму для учнів початкової школи вже наступних навчальних роках.